В фокусі нашої уваги перше – це відновлення освітнього процесу, яке має розпочатися вже в наступний навчальний рік.
В закладі у нас навчається 202 дітей, 38 вихованців. В умовах війни один у нас вихід – це укриття. Ми мріємо і думаємо, що у нас вийде <laughs> з нашими учнями, дітьми і колегами вийти все ж таки в нормальних умовах працювати з дітьми офлайн.
Було прийнято рішення виготовити два проекти на будівництво ПРУ укриття. В селі Люцерна, це ліцей Люцернянський, там у нас вже проєкт виконаний, отримана позитивна експертиза і проєкт внесений в програму DREAM. Проєкт для Михайлівського ліцею у нас зараз проходить комплексну експертизу, але ви чули зауваження від Івана Сергійовича, що ми не охопимо всіх дітей, які є на території саме офлайн-навчанням. Тому будемо намагатися коригувати цей проєкт і зробити так, щоб у нас це укриття прийняло не 99 дітей, а 200.
Якщо батьки не зможуть віддати своїх дітей офлайн до школи, вони будуть шукати шляхи, куди віддати дітей офлайн до школи. І, на жаль, тут буде в програші сільська територія. А ми маємо навпаки підтримувати.